Скажу, мама, я залежний тут від мікрофона, та цей реп нагодує нас сповна, аж не віриться, що це все правда. І скажу, мама, я залежний тут від мікрофона, та цей реп нагодує нас сповна, аж не віриться, що це все правда.
Pretty faces wanna bite me, I just punch it, dancing climbing because that is mine feeling. This crazy vibe chilling. Pretty faces wanna bite me, I just punch it, dancing climbing because that is my feeling. This crazy vibe chilling.
Зі школи ще тікав, щоб писати ці біти, а не математику, писати ці рими, а не вчити граматику. Я залив пуера за пуером риму, і так пройдеться ніч аж до світанку. Я не побачу сни, щоби почули цей звук. Так проходять мої будні, я це люблю.
Я сам собі менеджер, я сам собі продюсер, я ні разу не був в клубі, моя суть писати звуки. Просто так без студії, прям на кухні, для братиків і моїх рідних вулиць.
Хоч всю ніч тут просиджу та допишу я цей куплет. Сусіди першими почують мій концерт. Частіше, ніж здоров'я, чую, коли трек. Скоро всім роздам те, що так сильно
Перероблю старий біт та накидаю в своєму стилі, так як люблять мої рідні, зроблю все по красоті.
Скажу, мама, я залежний тут від мікрофона, та цей реп нагодує нас сповна, аж не віриться, що це все правда. І скажу, мама, я залежний тут від мікрофона, та цей реп нагодує нас сповна, аж не віриться, що це все правда.